Я дуже вибачаюсь, я замітила, що прошла часть у мене не записалася. Я не хочу перезнімати, це моя помилка, я не додивилась, що у мене закінчила пам'ять, ще раз вибачаюсь, але у мене є інша часть. Ще раз вибачаюсь, але в першій часті було то, що моя ос пішла на практику, і вона зараз майже проходить практику. Все найцікавіше записалось, то в цій часті все буде, тому ще раз вибачаюсь. Всім приятного перегляду. Дорогі колеги, можете вибирати собі помічників на сьогоднішній день. Даже якщо вони будуть добре справлятись, то на наступних 3 місяці. Добре. Я буду обирати тільки розумних, працьовитих і внімательних людей. Так, ребятка, всім привіт-привіт! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні уже третя часть, якщо я не помиляюсь, того, як у мене проходить практика, точніше, мій день. Я в дитячому відділенні, завідувачка цього другого поверху, і я оберу собі дівчаток чуть пізніше. Я завідувач швидкої, я шофер, лікар, і хочу обрати собі хлопчиків. Ти, хлопчику, і он ти, і все, мені хватить. Добре. Ідіть, хлопці, за лікарем. Мене звати Остап Остапович. Так, я приймаю пацієнтів на третьому поверсі з важкими пораненнями, а також після аварій, коли їм стає навіть плохо. Я в приймальному відділенні, мене звати Михайло Ігорович, і я собі візьму от тебе, хлопчику, і он ті двоє дівчаток.
Мене звати Ігор Леонідович, і я завідувач лікарні. Я ходжу на обхід і керую цим прекрасну лікарню. У мене велика відповідальність. Я хочу взяти собі оцю ту дівчинку, оцю і давай тебе. Мене звати Максим Іванович, і я хотів би, я роблю ОЗД, і мені б треба було помічника дівчинку і хлопчика, яких я научу, покажу і будуть заміняти мене в деякий час, коли я буду відсутнім на інших пацієнтах. У нас є два кабінети УЗД, один кабінет порожній, тому я вас усього научу. Я хочу взяти тебе і тебе. Ідіть, дівчата, за лікарем. Мене звати Женжень Льович, я хірург, велику роблю справу в цій лікарні. Я візьму тебе, дівчинко, і тебе. Приходіть за мною, я вам все покажу, розкажу і научу. Буду приємно з вами робити, працювати. Ти сама залишилась? Так. Значить, будеш за мною. Угу, добре. Мене звати Оксана Васильівна. Мене Моніка. Добре. А ти на кого хочеш учитися? Чи яку професію лікарів обираєш професію? Ну, в принципі, я би хотіла на лікаря. Не знаю, ще на якого, але думаю, що щоб лікувати дітей. Ну, але все ж ще розглядаю хірург. Ну, це гарна професія. Я теж лікар, дитячий лікар. Тут вже роблю 15 років. Значить, ти будеш за мною. Зараз пройде за мною в мій кабінет, і я буду приймати дітлахів, які зараз будуть приходити з батьками.
Добре. Так, де добре, в тебе цей костюм, все добре. Я візьму свій рюкзак там коло автомата. На, йди візьми. Ребятка, мене взяла завідувачка відділення дитячого. <laughs> Не знаю, як це звати. Так, ну що ж, ходи за мною. Угу. Так. Тут зараз я тобі принесу ще один стетоскоп, і я тебе всього научу. Колись проходила практику? Ні, це перший раз. Добре. Ну, а теорію? А теорію я дуже добре знаю, я йду на золоту медаль. Ну, надіюсь, що все буде добре. Я ніколи не перездавала сесії, здавала з першого разу і на відмінно. Якщо знаєш теорію, думаю, що і на практиці ти покажеш себе дуже добре. Так, на роботу не запізнюватись. Зранку 7 година, аби ти була тут, з 8 починаємо робочий приймати, ну, вже робочий день. 7:30, 7 приблизно 40 ти маєш вже бути тут. А з цим проблем не буде, я не запізнююсь, ну, стараюсь не запізнюватись, і мій дім тут недалеко. Скільки кілометрів чи там, де твій знаходиться дім? Вулиця Луни, 20, дім 25. Так, вулиця Луни, зараз я сі подивлю, чи то далеко відси, щоб у нас не було проблем. Ага, ну, десь півгодини їзди. Чи ти не плануєш ближче, може, в гуртожиток? У нас тут поблизу є. Я думаю, скоро буду переїжджати, ну, це десь через місяць. Так як мені буде ближче і до коледжу. Угу, так, добре. Це буде все супер. Так, давай, йди, можеш поставити свої віщі в шкафчик десь. Ну, зараз я подивлю, де б ти поклала свої віщі. Можеш покласти тутка. Угу, добре. Так, ходім тутка, малиші сплять, і не треба їх будити. Угу. Так.
Це твій стетоскоп. Тепер це твій вірний помощник на цілу, напевно, жизнь. Дякую, я буду старатися і примірну ученицю, і лікарем. Все, зараз я заповню деякі документи, а я тебе би думала би пішла, послухала всіх-всіх пацієнтів по назві, там на ліжках є їхні карточки. І записати, якщо бачиш хрип. Добре, я все зроблю. Ну що ж, ходи, я тобі піду з тобою і подивлюсь на першого, як ти будеш відноситися. Добрий ранок. Як тебе звати? Ілі. Він не розмовляє. Добре, я зрозуміла. Давай я тебе тільки послухаю. Він трошки холодний, ну нічого. Дихай. Тепер дихай. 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 Хрипів в нього майже немає, але відчувається якесь таке як роздраження. Добре? Давай записуй. Так? Давай я подивлюсь, чи правильно? Добре. Молодець. Іди в наступні. Мені потрібно йти, бо там уже хтось прийшов. Добре, я все зроблю, не переживайте. Ребятка, мені не віриться, я проходжу свій перший день. Це мій перший день, можна сказати, як на такій роботі. А зараз я йду слухати діток, пацієнтів. А вам хочу сказати всім дякую за перегляд. Не пропускай всі інші часті. Ну а всім пока-пока!